У столиці Грузії Тбілісі не вщухають протести. Тамтешні жителі протестують проти відновлення авіасполучення з Російською Федерацією. Як вже повідомляв Обозреватель, сьогодні до Тбілісі прилетів перший літак із Москви. Днями грузинське керівництво дозволило приймати рейси з Р Ф, не дивлячись на заборону від Є С через війну в Україні та окуповану Росією грузинську Абхазію. Протестувальники тим часом принесли плакати та відсилають російський літак вслід за російським кораблем, а грузинські журналісти влаштовують міні-допит російським громадянам, які прилетіли до Тбілісі прямим рейсом із Москви.
Скажите, пожалуйста, вы знаете, что Россия оккупант? Вы признаете, что ваша...
Я не буду это комментировать.
Почему? Вы приехали в оккупированную вашу страну.
Я приехала отдыхать.
Вы приехали в оккупированную Вы приехали из Азимут?
Да. Да. Можно пройти? Спасибо.
У Євросоюзі висловили жаль щодо такого рішення Тбілісі та сумніваються у вступі Грузії до Є С і спільній зовнішній політиці із Європейським Союзом.